шістнадцяте червня двадцять третього року. Готуємо місце під пасіку для збору нектару з соняшника. І якщо природа і погода розщедриться, то є в нас тут клаптик невеликий гречки. Щоразу, зіштовхуючись із жалюгідним, занедбаним станом наших лісосмуг, ось такі непролазні чащі, часто густо засипані сміттям, купи пластику, скла, пляшок, будівельного сміття. І просто люди вибирають деревину, яка їм сподобалась, зрізають, забирають саме краще і не вдосужаться даже гілля після себе скласти чи забрати їх на дрова. Тому в такому стані наші лісосмуги. Як нас колись вчили, лісосмуги мають бути ярусними. На першому ярусі низькорослі кущі, на верхньому крони дерев, а посередині, як через гребінку, має розсікатися вітер, для того, щоб не створювалися вихори. А так відбувається завихрення, крутить і ложить посіви, пригинає до землі. п'яте липня двадцять третього року вивезли першу партію на соняшник. Приємно були здивовані, не очікували, а вже є розквітші головки, он вдалині там видніється. Так що завчасно. Ось так ми на цю сторону стали, інші на ту сторону стануть сім'ї. Вода є. І он видніється соняшник, якщо бачите. Отака у нас картина. Все, уїжджаємо. Нехай працюють. Починають, по крайній мірі. одинадцяте липня двадцять третього року, сьома година ранку, завершується всюношна. Вели передислокацію пасіки із Канівського лісу. Надзвичайно напружена поїздка була, тому що під погрузку, значить, і вигрузку дорога по ґрунтовим, значить, участкам. І недавно пройшов дощ перед погрузкою. Там починався дощ, а по дорозі посеред дороги нас Зустріли участки з буревієм, поламаними деревами, калюжами, тому готувалися до самого гіршого вже визивати трактор, тому що наш ман по слизькій дорозі просто не їде. Значить, але, на щастя, обійшлося, наш участок не зачепило дощем, тому вигрузилися. Хлопців розвіз по домах, сам повернувся довпорядковувати пасіку. Маємо такий стан. Ось це поле десь процентів десять-п'ятнадцять всього розквітло. Отак. А сусідня через лісосмугу процентів сорок п'ять, десь п'ятдесят. Он там за лісосмугою. Тому бджоли зранку пішли туди, а тут ось ще поодинокі ці квіти не відвідують. Так, вибираємося з поля. Ось такий вигляд отримала наша в повному складі вже тепер пасіка. Ще докомплектуємо стаціонарними напувалками, щоб забрати з дахів вуликів під час огляду сімей, дещо попідрівнюємо, поукріплюємо, щоб не шаталося. І будемо працювати. Все, можна трохи перепочити. Тепер нехай працюють бджоли. Ми для них попрацювали. І, можна сказати, надто потужно і тривожно.